Всю зиму сиділи, їли та дзижчали, жартують пасічники. Тепер прийшов час працювати. Перший крок – продаж меду та інших продуктів бджільництва минулорічного врожаю. Далі за планом – збір акації, липи та гречки.
Перезимували в цьому році отлично бджоли. От, е, плануємо, як завжди, е, гарний <laughs> сезон. От, ну і, як завжди, наші ярмарки продавати цілющий, корисний. Е, Люди полюбляють наш мед, приходять постійні клієнти на ярмарок. От, е, всігда всіх запрошуємо.
Ярмарку відкрили добре, чекаємо всіх людей.
Ярмарок традиційно має благодійну складову. Не вперше криворізькі бджолярі передають солодкий продукт на передову нашим бійцям. Цього разу це більше тридцяти кілограмів меду.
Ми завжди стараємося зібрати мед для наших військових, трошечки підсолодити їм в такій обстановці, хоч трошечки чогось додати солодкого для настрою, для здоров'я. Бажаємо їм вдачі і нам перемоги.
Крім меду всіх сортів, які тільки існують, пасічники привезли на ярмарок природні продукти. Це перга, пилок, прополіс, бджолиний віск та маточне молочко. Відвідувачі охоче дегустують усе на місці. Смачно?
Смачно.
Ви полюбляєте мед?
Очень. Не могу без этого жить.
А який мед?
Люблю. Ну, в зависимости от того, как оно идет. Сейчас уже больше подсолнечный, а, а, а летом так другое дело. Зимой э, ранее другое.
Мед всякий любимо вообще. А так і по утрам, і по вечорам, як говориться, з чайком.
Який улюблений?
Улюблений. Та люби, ми так толком не этот, ми.
А любий, ми так не розбираємося в ньому нічого. Якби був качественный тільки.
Да. Головне, щоб був самий натуральний, качественний мед.
Ярмарок меду вже у перший день зібрав чимало шанувальників. Працюватиме він і у вихідні. Солодка локація, як завжди, біля парку Саксаганський. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.